Хочеться грати в Among Us, але в Among Us не тільки немає українського інтерфейсу, а й навіть шрифту для української розкладки клавіатури. Тому зробив ось такий костиль. В ньому розкладка клавіатури російської заміняє букви «И» і твердий знак на латинську букву I. Качаю. Розпакую архів. Відкриваю, запускаю. Це в мене вже було установлено, тому таке віконце. Налаштування. Мова. Замість ось цієї російської виправлено. Ось такий список розкладок у мене. Також Discord канал, щоб домовлятися про гру без москалів.